Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь: як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Учні були здивовані цими словами. Тоді Ісус знову заговорив до них і каже: Діти, як тяжко тим, що звірилися на багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Дивувалися вони ще більше і один до одного казали: хто ж тоді може спастися? Ісус глянув на них, мовив: у людей це неможливо, але не в Бога. У Бога все можливо. І заговорив до нього Петро: ось ми покинули все і пішли слідом за тобою. Ісус озвався і каже: істину кажу вам, нема такого, хто, кинувши свій дім, або братів, або сестер, або батька, матір, або дітей, або поля, ради мене та ради Євангелія, не дістав би сторицею домів, братів, сестер, матерів, дітей і піль тепер у цьому часі серед переслідувань і в майбутньому віці життя вічне. І багато з перших стануть останніми, а останні першими. Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов перед ними, і дивувались вони, ідучи за ним, і були в страху. Розважання. І багато з перших стануть останніми, а останні першими. У християнстві, якщо хоч на хвильку прийняти переконання, що ми чогось досягли, можна потрапити в серйозну пастку. В історії церкви було багато осіб, яким здавалося, що вони чогось досягли, навіть робили чуда, а потім попадали у великі гріхи, падали у великі гріхи. Тому ніколи не варто задовольнятися тим, що ми щось знаємо, щось розуміємо чи можемо на цей момент. Завжди маємо пам'ятати, що нагорода падінь існує аж до кінця нашого життя. Святому Антонію Великому, коли він уже помирав, з'явився дьявол і сказав: «Ти, Антонію, спасенний, ти провадив святе життя». Але навіть у той момент святий не прийняв його похвали. Отже, завжди мусимо усвідомлювати свою слабкість, крихкість своєї природи, розуміти, що ми легко піддаємося гріхові, що ми дуже слабкі, і в будь-яку хвилю свого життя можемо спіткнутися і впасти.
Ніколи не можемо бути певні себе. Тому Господь підкреслює, що ми маємо зростати, усвідомлюючи свою слабкість, обмеженість, маємо прагнути зростати в Бозі, ніколи не задовольняючись тим, що маємо і ким ми є. Владика Венедикт Олексійчук.